Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про актуальну ситуацію на ринку, про короткострокові цілі по активах та й про загальні перспективи інвестицій в криптовалюту. Адже на негативному ринку доволі багато переживань та теорій, відповідно, сьогодні хочу їх розвіяти та водночас поділитись своїми думками. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, заварюйте чай, а ми починаємо. Даний відеоролик хочу записати в форматі такого есе, в якому не буде певних шаблонів та рамок, адже розумію, що в принципі тематика доволі неоднозначна і наші думки базуються виключно на теоріях. Тому, можливо, буде позитивний сценарій та негативний сценарій, який я закладаю, адже в будь-якому разі ніхто з нас не знає майбутнього і потрібно перестраховуватись. Перш за все, що мене спонукало записати даний відеоролик, це розмови навколо мене та, відповідно, мого оточення, що більше бички не буде. Те, що ми бачили в дві тисячі двадцять першому році, це квінтесенція криптовалюти, тобто ціль була така, щоб засадити усіх людей, і, відповідно, після цього криптовалюта буде скочуватись і ніякі альткоїни стріляти не будуть. І, відповідно, питання, чому з'явилась така теорія. І, в принципі, на це легко знайти відповідь, адже альткоїни поступово помирають. Усі ми набирали в портфель альткоїни, адже розраховували на те, що вони дадуть ікси, ось-ось розпочнеться альтсезон, а він все ніяк не розпочинається. Ми перейшли на CoinStats і бачимо, що зараз по індексу страху та жадібності в нас тридцять три пункти. Тобто це ще доволі сильний страх, але він вже не є екстремальним, хоча він таким був буквально ще минулого тижня. На даний момент цінові значення доволі стабільні, але зараз не про них. Ми говоримо про настрої натовпу. І якщо зовсім нещодавно, коли ми оновлювали all-time high, люди банально не купували нічого, окрім біткоїна, адже все, відновилася теорія про похід на сто тисяч. Зараз інтерес до криптовалюти пригасає, і я це можу відстежувати банально на рівні розмов та звернень особисто до мене по, так би мовити, питаннях чи рекомендаціях, що купити. Тобто люди не вірять в те, що крипта буде рости, вони втомились чекати, і, як на мене, це точка, по якій нам, людям, які цікавляться криптовалютою і, відповідно, є більш досвідченими і розуміють, як працює ринок, є сенс придивитися до купівлі. Тому, зокрема, ця моя думка є однією з причин, задля чого я знімаю даний відеоролик, адже ми по факту хочемо підтвердити теорію, що потрібно купувати, коли страшно, і, відповідно, продавати, коли ейфорія. І зараз, як ми бачимо, максимально страшно, тож давайте перейдемо на графік і побачимо, що там такого. От, власне, ми перейшли на TradingView, і тут завжди все залежить від того, який таймфрейм ви оберете. Тобто, якщо ви відкриєте якийсь маленький таймфрейм, то ми бачимо, що, допустимо, відбувся невеличкий дамп, чи правильно називати це корекцією, і ми ходимо в певному ренджі. Але якщо в нас буде відкритий більш глобальний таймфрейм, як в моєму випадку, то знову ж таки причин для паніки не спостерігається. Але для початку давайте розберемось, які перспективи в біткоїна. Тобто ще в недалекому дві тисячі двадцятому році, після коронадампу, ми побачили ціну по вісім тисяч за біткоін, якщо я не помиляюсь. Власне, тоді я почав цікавитись криптовалютою. На жаль, не виділяв на цю справу великого капіталу і не зробив там десятки іксів навіть на тому ж таки бітку, ну не десятки, нехай п'ять-сім. Купив щось там на якісь пару сотень, ну, можна зрозуміти, молодий хлопець, цікавлюсь чимось новим, всі кажуть, крипта скам, все впало. Після сумного дві тисячі двадцятого відбувся дві тисячі двадцять перший і, відповідно, ми усі заробили, точніше заробили ті люди, які цікавились криптовалютою. Знову ж таки, все росло, ми буквально не встигали фіксувати прибуток. Знову ж таки, тоді в мене був капітал не такий великий, як би хотілося, плюс відсутність досвіду, вона певним чином сковує руки. Коли люди вкладали там тисячі доларів в якісь меми, шитки, для мене це було якось занадто ризиковано, але в той момент воно працювало. І, власне, після ейфорії дві тисячі двадцять першого року відбулася війна в нашій з вами країні, яка стала початком, так би мовити, кінця. Після цього багато різноманітних скандалів і квінтесенція – це скам еф ті ікс. Але, друзі, основне, що я хочу сказати, ми це все пережили. Біткоін був по шістнадцять тисяч, навіть трішки менше. І що тоді казали? Що він буде десять, вісім, що це піраміда, скам. Співчуваємо тим, хто купляв криптовалюту. Але все це давно пройшло. Ми з вами навіть не встигли озирнутися, як почався плавний ріст, і після цього оновлення all-time high. Тобто біткоін коштував вище сімдесяти тисяч. І за цей час прийняли і ті еф на біткоін та пізніше на ефір. І, власне, всі чекали, ну, тепер точно полетимо. Але на фінансових ринках так не працює, і частково ми можемо погодитись з тим, що нові часи диктують нові умови. Вже ніколи не буде так, як було раніше. Адже в далекому дві тисячі двадцятому, ну, далекому це я ставлю, так би мовити, в лапки. Все було по-іншому, було набагато менше холдерів, ніхто не вірив, що дана сфера буде так стріляти. А що зараз? Майкл Сейлор, Ілон Маск та десятки інших мільярдерів говорять нам про те, що потрібно купувати біткоін за криптовалютою майбутнє і самі інвестують в нього кошти навіть своїх компаній. Звичайно, ми розуміємо, що дуже багато різноманітної маніпуляції в ЗМІ І не уся інформація відповідає дійсності. Але те, що біткоін холдять справді розумні гаманці з сотнями монет, з мільйонами бюджету, це вже очевидний факт. Ми це можемо відстежувати в ончейн аналітиці, і ми розуміємо, що на ринку криптовалюти вже давно є серйозні гравці, і ми розуміємо, що це ніяк не піраміда чи якась там одноденна схема, це серйозна сфера, яка зайняла свою нішу на фінансовому ринку. І, власне, до чого я все це веду? Ну, якщо Ілон Маск, інші розумні люди, які заробили мільярди доларів, інвестують в біткоін, значить бачать в ньому якусь перспективу. Звичайно, ми не володіємо якимись інсайдами і не можемо знати, коли він буде рости, а коли падати, але одне зрозуміло точно: за криптовалютою майбутнє, адже вона функціональна, вона потрібна, вона зручна, і її визнало суспільство. Усі розуміють, що інвестувати в біткоін вигідно. Фіналізуючи усе вище сказане по бітку, ми бачимо, що ми торгуємося ще в лонговому ренджі, тобто ми стрімко виросли, не пробивали якихось критичних значень, і в нас є хороші перспективи, про які поговоримо згодом. Якщо вже згадав, то переходимо до ефіру. Як на мене, він заслуговує окремої уваги від інших альткоїнів, і зараз все виглядає максимально цікаво. Відповідно, люди зневірюються, адже звикли, що ефір тримається стійко, як і біткоін, і, відповідно, не йде на корекцію. Коли він впав на три тисячі, усі агресивно купували, адже він обов'язково повернеться на чотири. Але в крипті немає нічого обов'язкового і сталося не так, як гадалося. Ні в якому разі вас не закликаю до покупки, але якщо ви хочете додати щось в портфель, обов'язково розглядайте ефір, адже по ризик менеджменту зараз максимально хороша точка входу. Також варто відзначити, що ефіріум – це найбільш технологічний продукт, і незважаючи на усі актуальні цінові значення, я вважаю, що в нього світле майбутнє, і моя ставка якраз таки на ефір. Що стосується цілей, я б хотів побачити оновлення all-time high, тобто мова йде про п'ять тисяч за ефіріум. Коли це відбудеться, невідомо, але я впевнений, що так і буде. Я готовий холдити, стейкати, рестейкати свої активи в різноманітних протоколах. І, відповідно, коли моя ціль буде досягнута, вже буду задумуватись про фіксацію. Тож, фіналізуючи, хтось може запитати, ну де якісь докази того, що буде рости біткоін чи не буде. Ми хочемо почути саме це. Купи якийсь актив і на ньому заробиш. Друзі, так, звичайно, не працює, але якщо у вас є страх, у вас сумний настрій через те, що ваші активи просіли, ви завжди можете відкрити графік і побачити, що історично так було кожного разу. Тобто, як тільки ми виростали до якогось піку, Після цього відбувалася корекція, затяжна, болюча, і на ось цій дистанції вибивали абсолютно усіх. Тобто лише уявіть, в далекому дві тисячі вісімнадцятому пік практично двадцять тисяч доларів. Всі думають, що ось біткоін нове золото, потрібно купувати. І після цього дамп, який дійшов до позначки нижче, ніж чотири тисячі, тобто мінус п'ять іксів від минулого хаю. І після цього, коли вже всі зневірились, списавши крипту, поступово почався ріст, який знову ж таки дав тут три ікси, знову ж таки певна консолідація, бачимо із дампами. І після того політ в стратосферу. Це наша перша вершина, якщо не помиляюся, весною дві тисячі двадцять першого року. Після цього був певний спад на літо. Це знову ж таки поінт на те, що під час трьох літніх місяців інвестори відпочивають і ринок тухлий, що ми, власне, побачили цього року. І, відповідно, політ на новий all-time high протягом осені дві тисячі двадцять першого. Що, власне, відбувалося після цього, ми з вами бачили, ми переживали це на власні очі, адже вже в дві тисячі двадцять другому я вів канал, намагався транслювати свої думки, і справді було важко. Важко купувати біткоін по шістнадцять тисяч, був страх, ти розумієш, що щось пішло не по плану, скам за скамом, що буде далі, з кожного кутка говорять про те, що крипта здулась, що біткоін буде коштувати нуль, і, так би мовити, ти, стиснувши зуби, притримуєшся своєї стратегії, віриш в світле майбутнє і, власне, воно реалізовується. Після того, як ви купляли біткоін десь ось тут, ви могли його продавати протягом усього росту. Навіть якщо ви його зафіксували завчасно, це не біда, адже ви отримали прибуток плюс досвід, та й ніхто не знає майбутнього. І зараз схожа ситуація. Так неприємно, так хочеться пошвидше побачити біток по сто тисяч, але доки не виб'ють усі руки, яких зараз стало суттєво менше. Зараз усі розумні, вони розуміють, що потрібно холдити, і рано чи пізно ми дочекаємось. І саме ось такі заколи з серйозними проливами допомагають вибивати людей з ринку, ліквідовують позиції на ф'ючерсах, і саме це виступає паливом для майбутнього росту. Тому, друзі, використовуйте даний час для саморозвитку. Розвивайте свої скіли, які допоможуть вам примножувати свій капітал, який ви зможете використати на майбутньому бичому ринку, а повірте, він однозначно буде. Головне нам дотерпіти, дохолдити наші активи. Повірте, я впевнений, що найгірше вже позаду, ми перечекали літо, і тепер є дуже багато різноманітних тригерів на осінь.
Зокрема, президентські вибори в США. По факту, Трамп топить за крипту. Звичайно, він старий рудий шарлатан, якому не можна довіряти, але він зрозумів, що криптани – це потенційно його цільова аудиторія, його електорат, і через це він своїми недолугими виступами пушить крипту. Це нам підходить, нехай так і буде. По факту Камала Харріс представляє теперішній уряд, і Байдену невигідно показати, що ринки на дні, економіка страждає, і знову ж таки підігрівати ось цих критиків, які говорять про рецесію. Тому впевнений, що до листопада він також буде намагатися запушити ринки, і таким чином ми будемо очікувати на зростання як фонди, так і відповідно нашої улюбленої криптовалюти. Тому впевнений, що вже зовсім скоро, в найближчі місяці, ми побачимо ріст і потрібно бути до нього готовим. Саме через це я записую даний відеоролик, щоб таким чином додати вам позитиву та налаштувати вас на правильний лад. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим та інформативним. Вірю, що у вас також позитивний настрій і ви налаштовані на ріст криптовалютних активів. Впевнений, що ця осінь нас потішить і на ринку буде багато нових активностей, тому стежимо і будемо заробляти разом. Вже за традицією дякую кожному за підписку і прощаюсь лише до наступних зустрічей.